Гортензія волотиста Фрайз Мельба. Найяскравіший, один з найяскравіших сортів, який так чудово перефарбовується. І те, це на хвилинку сьоме серпня, а далі він ще буде темніше. Ось тут заховалась одна волоть така біленька, з ніжно-рожевим кольором. Теж якби друга хвиля квітування. Ну і волоті я вже заміряла. В цьому році в мене волоті по сорок сантиметрів, як і заявлено у сорті. І секрет завжди кажу, треба низько обрізати, щоб пагонів було небагато, тоді вони всі визрівають. В мене тут більше, але я іноді залишаю додаткові пагони, щоб потім їх живцювати. Розумієте, що в нас таке життя, саме себе забезпечуємо посадковим матеріалом. Поряд ще одна яскрава